Весь світ святкує Пасху. Але що насправді означає це свято? Існує три Пасхи – єврейська, язичницька та християнська. У цьому відео ви зможете протестувати та дізнатися, яку Пасху святкуєте ви та як святкувати правильно. 3,5 тисячі років тому відбулася єврейська Пасха. Цього дня євреї заколювали ягня, їли опрісноки чистоти, не торкалися ані до чого квасного, помазували на верхньому та на обох бокових одвірках кров'ю ягняти, щоб губитель обминув їхні доми. Єврейська Пасха – це нагадування про гіркоту народу, це вихід з рабства, звільнення від страшного єгипетського ярма, проклять, які вражали єгиптян, але обходили стороною єврейські сім'ї. Це захист від губителя, від ангела смерті, який заходив до кожного, уражаючи ті доми, де не було ознаки крові.
Перша Пасха, вона відбулася 3,5 тисячі років тому. Це було за часів Мойсея. Це вихід із рабства і справді захист Божий від прокляття, від губителя, від винищувача, який йшов і вбивав, знищував усіх у Єгипті.
Друга – язичницька Пасха. Це світська, сатанинська Пасха, богохульна і нечиста. Під християнським виглядом до столу подаються язичницькі культові страви у вигляді випічки з яйцями. Паска обов'язково у формі чоловічого фалосу з насінням на верхівці. Поклоніння Богу родючості поєднують з християнськими святинями. Ось чому це наруга та сатанізм. Язичницька Пасха починається зі спотворення Слова Божого та заниження Божого стандарту. Коли порушується Божий завіт, зневажається Дух Божий, а на перше місце зводиться своє розуміння, своє уявлення про служіння Богу. Від справжньої біблійної Пасхи залишається лише назва, а решта – це гримуча суміш язичництва, сатанізму та власних бажань. Але звернімося до Біблії. У ній сказано: хто буде чинити Пасху недостойно, буде винний супроти тіла й крові Господньої. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які впокоїлися. У єврейському народі була скинія завіту. Її внутрішня частина відокремлювалася завісою. Це святе святих, куди первосвященик міг заходити лише один раз на рік. Він входив туди з кров'ю тварини, яку приносив за себе і за гріхи всього народу.
Але, виявившись нечистим, одразу гинув. Суд відбувався на місці, і кара Божа спіткала кожного, хто, залишаючись грішним, наближався до святого святих. Перед цією скинією стояла інша скинія, де були страви та напої, дари, приношення, відбувалися обряди. Ця скинія призначалася більше для тілесних, фізичних дій, якими зумовлювався шлях до Бога, шлях до святого святих. Тим самим Дух Святий показує, що у святе місце шлях для людини був закритий. Також головною святинею скинії був ковчег завіту або ковчег Откровення. У ковчезі знаходилися скрижалі з 10 заповідями, манна в золотій посудині і палиця Аарона, яка розквітла і принесла плід мигдалини. Також золота кадильниця біля ковчега, над ковчегом херувими з розкритими крилами. Ця скинія була центральною скинією і називалася скинією Откровення, де Мойсей спілкувався з Богом. Бог говорив откровення Мойсеєві, який у свою чергу втілював їх у народі Божому. Подумайте, за 1500 років існування скинії в єврейському народі первосвященики заходили у святе святих лише один раз на рік. Коли хтось порушував порядок у служінні Богові, це каралося смертю. Наприклад, Надав і Авіюд, сини первосвященника Аарона, взяли свої кадильниці і вирішили кадити Богові так, як їм цього хотілося і як вони вважали за потрібне. Вони принесли сторонній вогонь перед Богом, чого Бог їм робити не велів. Вогонь від Господа вийшов і спалив їх, і вони померли перед Господнім лицем.
Чому? Тому що вони зайшли туди служити начебто Богові, але так, як їм здавалося.